Так, паспорти лічильника Сі двадцять Г. Це дуже рідкісний лічильник Гейгера Мюллера. В минулому відео я показав розміри, зовнішній вигляд, вагу. Тут покажу паспорт. Це дуже цінна інформація, якої немає в інтернеті ніде, тому що це оригінальний паспорт. Так. Ось. І другий паспорт від другого. Такого самого. Ось так. Тепер паспорти показав. Все, розміри в минулому відео показав. Ось.